Для вчителів ми підіймали їм настрій здебільшого. Збивали печиво, цукерки, робили каву, робили чай, запрошували їх. Також ми робили багато їм компліментів. Ми їм казали гарні слова, які в нас вони чудові, дякували за все. Ось так сьогодні пройшов день.
Вже осінь закружляла жовтим листом і забарянила осінній сад, а я несу букет, немов намисто, щоб привітати вчителя в цей час. У день такий святковий, особливий, найкращі побажання я складу, вклонюся за любов мою до книги, подякую за мудрість, доброту. Я бажаю вам, мій учителю, щоб ріка життя була тихою, хай завжди в житті світить сонце вам, збережу в душі те, що вчили нас. Хай кожен день приносить вам натхнення, учнівська вдячність краща з нагород. Клонюся я учителю своєму, хай ваше серце не знає тривог. Нехай у серці завжди квітне мрія, і в класі буде затишок, тепло. Хай вдячні учні вам дарують крила, а серце береже тепло й добро. Я бажаю вам, мій учителю, щоб ріка життя була тихою, хай завжди в житті світить сонце вам, збережу в душі те, що вчили нас.
Я бажаю вам, мій учителю, щоб ріка життя була тихою, хай завжди в житті світить сонце вам, збережу в душі те, що вчили нас.